Доброго ранку, діти! Сьогодні нас запрошено на день народження Катрусі. А ось і її друзі. Вони просять вас допомогти їм скласти букет для Катрусі. Давайте усі разом підемо до квіткового магазину. Подивіться, якого кольору квіти? Так, правильно, червоного і синього. Скільки квіток червоного кольору? Правильно, багато. Скільки синього? Молодці, одна. Квітів якого кольору більше? Так, червоного. А якого менше? Молодці, синього. Отже, в букеті буде більше квіток червоного кольору. А скільки буде квіток синього кольору? Правильно, одна. Який гарний букет вийшов. Катрусі неодмінно він сподобається. А зараз назвіть солодощі, які приготувала Катруся для гостей. Так, це печиво, цукерки і торт. Чого дівчинка купила багато? Назвіть ці продукти. Так, печива і цукерок. А скільки у нас тортів? Правильно, один. А зараз допоможіть Катрусі розкласти шматочки пирога на тарілки. Чи порівну тарілок та шматків пирога? А як ми можемо це перевірити, чи однаково їх? Правильно, треба на кожну тарілку покласти шматок пирога. Чи однакова кількість тарілок та шматків пирога? Чого більше? Так, пирогів. А на скільки? Так, на один. А чого менше? Так, тарілок. А на скільки? Правильно, на один. А як зробити порівну? Правильно, можна прибрати один шматок пирога. Як зробити порівну, не прибираючи пиріг? Так, можна додати ще одну тарілку. Катруся, дякую вам за букет і за допомогу. А на цьому наше заняття завершується. До зустрічі, малята!